Яку закономірність ви спостерігали у виняткових засновників та підприємців щодо побудови великого бізнесу? Не думаю, що розповім вам щось, чого ви не знаєте, бо основи прості ви повинні зробити бізнес чимось більш ніж способом заробітку. І не зрозуміти мене неправильно, Є люди, які точно досягли успіху таким чином. Але якщо подивитися на людей, які створюють щось довговічне, то має бути пристрасть, щось у що ви сильно вірите, у чому є цінність. Це відчуття вашого внеску, не лише економічне. Бо початок бізнесу це як народження дитини. Знаєте, ви не отримаєте багато взамін, ви працюєте цілодобово, і коли народиться ваша перша дитина, ви її полюбите. Це гордість батьківства, але багато людей починають бізнес з думкою, що вони розбагатіють за одну ніч. Такі люди ніколи не досягають успіху. Це про пошук якогось бачення, в яке вірите не лише ви, а й інші, які йдуть за вами. Бо ви не можете побудувати організацію без чудових людей. Ви думаєте, я б керував всіма цими компаніями, якби просто сидів тут щодня? В мене одні з найкращих лідерів, які яких я міг найняти, і я постійно працюю над цим і думаю, як мені знайти лідерів, як мені знайти лідерів, які розумніші за мене в різних сферах? Ідея можу об'єднати потрібних людей і створити культуру, яка додасть величезну цінність, і постійно робитиме це, доки не домінуватиме в цій сфері на цьому ринку. Тому я думаю, вам потрібно знайти щось більше ніж просто бізнес для вас, більше ніж просто економіка. Це має бути місією, саме так мислять найуспішніші. Ви маєте вміти чітко висловити те, що приваблює інших, і постійно шукати найкращих людей, яких тільки можете, а ще безперервно оновлювати. Бо діє закон звикання. Саме це сталося з вашими друзями. Вони отримали всі ці чудові речі, але з часом вони стали звичними. Вже немає того голоду. Я зараз шукаю не шалено розумних людей, яких я люблю. А голодних людей, коли мене запитують, який спільний знаменник у людей, що досягають грандіозного успіху в цьому світі. Я спочатку завжди відповідаю: мені подобається шалений розум, але я знаю багато розумних людей, які не здатні навіть вирватися з паперового пакета. Вони розумні лише в одній гаузі. Але є одна риса, яка завжди безпомилково веде до успіху. Голод, голод бути більшим, робити більше, давати більше, ділитися більше. Людина, якої цей голод не вмирає, не голод до певної суми грошей чи до. Осягнення ідеальної форми, а голод, який неможливо вгамувати, це саме ті люди, і імена яких ти знаєш, бо вони залишили слід, мають вплив. Наприклад, Річард Бренсон йому вже за 70, але в нього такий самий голод, чи в 16, у тому підвалі, де народилася ідея Вьорджин. той самий рівень Запалу. А чому б не спробувати? Подивись на будь кого на людей, яких ти запрошуєш у своє шоу, і подумай скільки з них усе ще мають той самий голод. Кевін Харт, мій друг, я знаю, він був у тебе. Одна з найпрацьовитіших людей, яких я знаю, але головне, він голодний. Він любить те, що робить для мене це дар. Розпалювати свій голод або пробуджувати його в тих, хто його втратив. Справжній талант. Я вважаю, що це один із тих дарів, які я намагаюся розвивати в собі і допомагати іншим.